Всім привіт! 25 лютого 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, зараз ми роздивимося акумуляторну пилу Iron Angel CDGS023. Акумуляторна пила. Подивимося її комплектацію. Ну і так поближче її роздивимося. Іде вона в кейсі. Отак в зібраному вже стані вона. Іде керівництво з експлуатації, гарантійний талончик. Зарядочка отака. Потім це для заливу мастила. Тому що хоч і акумуляторна, а мастило потрібно для того, щоб змащувати цеп. І запасна отака цепочка. Друзі, так розглядаю, дуже така не тільки цікава, але і приємно тримати в руках отака моделька, от я показую. Дуже легко нею працювати. А от уже весна, пора гілочки підрізати. І з допомогою шини, яка вона 15 см, ви приведете свій сад до порядку. Справиться з цією пилою навіть дитина. Ну, дітям не рекомендуємо. Вона вагою без акумулятора. Он, по технічним характеристикам 1 кг 250 грам. Має безщітковий двигун. Дивіться, зараз попробую її запустити. От лівою рукою я беру. От. Бачите, досить легко. Можна її запустити і тримати в руках. Так що, друзі, кого зацікавила моделька, звертайтесь в компанію Електромотор. Зателефонувавши за номером телефона 063 426 10 10, ви будете здивовані, яка гарна ціна. І ще, друзі, один момент. От. Сумісний, бачите, з акумуляторами Makita, який на 21 вольт. Тобто не всі акумулятори, а іменно цей акумулятор.
Ну, що тут багато, друзі, говорить? Надо покупати. Пишіть на Viber 063 426 10 10. Да телефонуйте за цим же номером телефона. Всім гарних покупок, мирного неба да красивого саду.